Ми теж пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий рік. Повірте, всі ці процеси досить повільні, від санкційної політики до підтримки конкретно оборонного сектору, але в будь-якому випадку зараз ми вже бачимо, наскільки, ну, змінилися підходи, там, може, не, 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 не всі правила, теж внутрішні процедури не такі вже швидкі, як вони мали би бути, але в будь-якому випадку ми якраз діємо спільно. Та? Вони розуміють, яку ціну ми платимо, вони це цінують, але, ну, самі, скажімо так, спираються на те, що є ті чи інші процедури, є виробничі цикли, є планування, є прогнозування. І тому а, в будь-якому випадку стратегічно вони окреслили наш, ну, фактично такий європейський безпековий простір, безпекові європейські структури, ну, де, де Україна є невід'ємною частиною від потужностей, тобто від нашого військово-промислового комплексу, наші наукові розробки до людського потенціалу, тобто досвід наших Збройних сил України.